24.08.11 року о 10 годині по пішохідній частині вулиці Артема, площадь Леніна, на перехресті бульвара Шевченка та вулиці Артема.
Видите. Извините, дальше. Вы вынесете постановление тогда?
Вынесите постановление.
Постановление, постановление.
Вынесите постановление.
Без постановления я не имею права ее задержать.
Вынесите постановление. Вы...
Ну, що ви без постанови?
Я не имею права задержать человека.
А що із-за те?
Без постановы.
Ми розглядаємо справу.
А, ну так, все.
Да.
На перехресті вулиці Артема та бульвара Шевченка біля Донецької обласної організації представник Донецької обласної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Олійник МВ, ігноруючи постанову Донецького окружного адміністративного суду від 24.08.11 року по справі про заборону будь-яких демонстрацій, мітингів, інших масових заходів місту Донецьку, 24.08.11 року організувала вуличний хід, а також дійшла до перехрестя вулиці Артема та бульвару Шевченка, організувала там мітинг, який порушив чим порушила встановлений порядок організації та проведення зборів, мітингів, ходів та демонстрацій. Ну, оскільки покинула зал судового засідання правопорушник Олійник, то в матеріалах справи є картка про інформації, постанова Вищого окружного, Донецького окружного адміністративного суду про заборону мітингу 24-го. Начальнику відділу Державної виконавчої служби Донецький окружний адміністративний суд надав лист про те, що ця постанова виконується негайно. Пояснення Полюховича Максима Анатолійовича, який говорив про те, що він оголосив цю постанову, однак ніхто його не слухав. Протокол огляду місця події від 24.08.2011 року про те, що мітинг був, акт державного виконавця 24.08.2011 року про проведення мітингу з боку правопорушника. Потім пояснення Журавльової Тетяни Петрівни про те, що вона бачила на місці мітинг, пояснення Крамарчук, рапорт робітників міліції про те, що був мітинг, пояснення Бондаренка про те, що на виконання відділу Державної виконавчої служби є такий документ, однак Полюховичем було оголошений, однак ніхто не вислухав та проводив мітинг. Ласкава Ніна Ігорівна, член співробітники виконавчої служби, те, що підтвердила.